Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава!
Ось сьогодні Зеленський заявив про план закінчення війни і що він буде готовий до кінця року. Яким, на вашу думку, мав би бути цей план?
Ну, план закінчення війни повинен бути надзвичайно глибоко пропрацьований, комплексний і, зрозуміло, багато включати елементів. Теоретично це дійсно завдання правильне, але тут важливо, хто це зробить. І я прямо скажу, як ми цитували Андрія Шептицького, це повинні бути люди високої рівня культури, моралі, освіти, професіоналізму, готовність вести активну роботу в період війни. Це уряд професіоналів, які ведуть дійсно глибоку роботу по відтворенню нашої держави. І на лінії фронту це потужні, сильні наші бійці і командири з новою стратегією ведення війни, не тільки те, що нав'язує Росія. Це нова модель економіки, міжнародної співпраці і в оборонній, економічній, технологічній сфері. Це відродження України на новому технологічному рівні, яке дає перспективу. Це якраз ті основні напрямки, які сьогодні надважливі. Це перемога на фронті, це формування нової архітектури світопорядку разом з передовими країнами світу, це які передбачають і припинення війни, і гарантії для світу, недопущення глобальної війни, ядерної, і для конкретних країн, включаючи Україну. І, зрозуміло, це наша потужна співпраця з нашими партнерами, яка забезпечує і оборону, і безпеку, і гарантії колективної безпеки, і відновлення України, це відбудова, це колосальна робота, це сотні планів Маршалла, і побудова нової стратегії економічного розвитку України на нових технологічних принципах, яка повинна після закінчення війни і паралельно з відновленням привести до процвітання України, яка стане передовою країною світу на тих принципах, які дійсно говорив і Андрій Шептицький, які дійсно розробили передові розуми світу, і дійсно це реалізували українці в першу чергу. Да, можуть бути і партнери з США, з Європи, з третіх країн, але в першу чергу українці. Це ми повинні зробити. А для цього президент сказав, що треба кадри. Не 5 десь менеджерів з адміністрації. Вони сьогодні не можуть цього зробити, на жаль. А дійсно потужний уряд, потужні керівники національних проєктів, керівники регіонів разом із потужним активом, який і презентує владу, і розформує економіку, і бізнес. І саме головне, основний принцип, я як юрист скажу, це для людини. Тому що вища цінність згідно Конституції і всіх світових норм – це людина. Її життя, здоров'я, права, можливо, самореалізація – це основа основ. Отут президент повинен акценти розставити. І саме головне, як це буде зроблено. І я передбачаю дві складових саме основних на початковому етапі. Це, зрозуміло, потужне протистояння ворогу на фронті, знищення резервів, формування нової стратегії і отримання озброєнь боєприпасів як партнерів, так і на зовнішніх ринках закупівля, так за рахунок нашого ВПК, І якраз та нова стратегічна позиція, яка дозволить нам проводити контрудари і стратегічно наступальні операції, це вже не стандартні дії, які ворог не очікує, а не нав'язує сьогодні затяжну війну, поступовий наступ, як говорить Інститут вивчення війни, цей формат Росії. Ми повинні це зламати, навіть якщо вона має кількісну перевагу, за рахунок більш ефективної стратегії, більш високих технологій. Паралельно розпрацьовуємо з нашими партнерами, я прямо скажу вже, із багатьма компаніями, фірмами США, Британії, французьким клубом, потужним фінансовим, Європейським Союзом в цілому, зрозуміло, країнами Арабського Сходу, Єгипту, Марокко, Індії, Бразилії, Китаю, а це вже економічна складова світовими країнами, які сьогодні можуть бути партнерами в різних ситуаціях. Скріплюємо позицію і стратегічну безпеку в форматі, а це нові Хельсінські угоди, типу, я так називаю, це те, що створить архітектуру безпеки, яка забезпечить мир в цьому світі, гарантії і відповідна ефективність дії, не так, як ООН, бездіяльність фактично, а це ефективність дії лідерів країн світу, які в будь-якому випадку тільки появляється думка агресора щось розпочинати, терміново збираються і конкретно вирішують питання. Чітко попереджують агресора і політично, і оперативно, і дипломатично, і фінансово, і збройно, щоб він розумів, шансів нема. Так, як повинні діяти були до війни в Україні. На жаль, цього не зробили ні ми, ні наші партнери. Зрозуміло, маємо сьогодні велику проблему. Але тепер вже йдемо через війну. Зрозуміло, що треба перемагати на фронті, піднімати свої можливості на міжнародних рівнях, укріпляти позиції, ну і розбудовувати Україну. А для цього треба конкретний план, не просто побажання, а план, який забезпечать ті люди, які його бачать, вміють це робити, є колективи, є механізм реалізації і знають, який буде результат. І саме головне, показали на практиці життя, як вони достойно професіонали. І ще одна складова, наскільки вони орієнтуються, як говорив Андрій, ще раз підкреслюю, Шептицький, на людину, на її проблеми, на її вирішення проблем. І саме головне, живуть з людьми. Якщо вони далекі, піднялися на верха і не відчувають або обманюють людей, це недостойна позиція, перспектив не буде.
От, пане Миколо, ви вже дещо згадали про фронт. А чи ситуація на фронті цьому сприятиме, цьому плану закінчення війни? Адже протягом минулої доби відбулося 140 бойових зіткнень, під час яких ворог здійснив близько 4 тисяч обстрілів та скинув 77 кабів. Про це повідомляє Генштаб. Що ви про це скажете?
Росія намагається нарощувати ресурси і реалізувати вказівку Путіна прорватися в шести напрямках. Це в першу чергу, зрозуміло, Донецький напрямок, Покровський, захопити Часів Яр, це якраз основні позиції сьогодні надзвичайно важливі. Це Торецький напрямок, де ворог намагається просунутись буквально погодинно. Це, зрозуміло, намагання пройти Краматорське, захопити в подальшому Часів Яр і Константинівку, Краматорськ, Слов'янськ, от інші населені пункти. Тобто Путін намагається продемонструвати, що він має ресурси захопити Донецьку, Луганську область повністю, тобто виконати завдання так називаємо спецоперація, фактично агресивної війни. Це не вдається. Тому сьогодні він підкидає нові сили, формує ще 51-шу армію, це 60-65 тисяч людей, яка буде посилена і на Донецькому напрямку агресивні ці підрозділи, і, зрозуміло, на Куп'янську і на напрямку аж північ Харківської і Сумської області. Тобто розпилити деякі напрямки для того, щоб частково, провокуючи наступальні операції, розтягнути наші війська, на особливо, наприклад, на Харківський напрямок, Вовчанськ і Куп'янськ, а наступати на Донецькому напрямку. Це сьогодні основне завдання. Він маневрує, намагається перекидати професійні частини, тому що частини, наприклад, на Харківському напрямку відмовляються воювати. Прибувають нові мобілізовані, вони не мають і бойової підготовки, мотивації, знають, що будуть знищені, тому, відповідно, намагаються або уникнути наступальних операцій, ззаду стоять заградзагони, їх туди женуть. Зрозуміло, що тут ефективної боротьби або наступальних операцій не буде, ми будемо їх просто знищувати там. Але тепер перекидають знову на Донецький напрямок, тому що там немає просування. Тобто йдуть різнопланові маневри і підтягаються якраз війська, особливо спецпризначенці, повітряно-десантні війська, Шторм Z, наприклад, під Часів Яр, напрямок Покровськ, напрямок Торецьк, для того, щоб хоч там якимось чином, якщо не прорвати лінію оборони, так просунутися в деяких напрямках. Саме загроза ситуація біля Часового Яру і Покровський сьогодні бастіон. Ну і Курахівський напрямок, який вони намагаються сьогодні просунутися для того, щоб мати більш вигідні оперативні позиції. Ми маневри знаємо ворога, проводимо контрудари. От і зрозуміло, постійно, постійно ворог несе величезні втрати. За день, за добу, як ми говоримо, 1200-1700 буває. Якщо ми говоримо про ту армію, яка формується зараз в тилах під 65 тисяч, за 2 місяці ми знищуємо 65. Тобто, поки вони сформують, оці всі сили будуть знищені на фронті. Тому прибудуть нові, не обстріляні, да, вони ще багато їх буде, але це не та сила, яка зможе щось зробити дуже системно. Ну, зрозуміло, що намагаються покращити положення на півдні. Ми бачимо Роботине і Вербове, і цей сектор. Чому? Тому що ми фактично з наших позицій достаємо логістику, яка забезпечує Запорізьке, Херсонське угрупування озброєнням, техніку, боєприпасами. Це ракетними системами, тим більше іноземними ракетними, Storm Shadow, Хаймерсами 80 кілометрів, а ті перші до 300 кілометрів. Це любу залізницю, любий шлях, який йде по цій території, ми знищуємо. Але ворог намагається нас відтіснити, щоб ми не мали таких ефективних можливостей по дальності нанесення ударів. Ми в деякій мірі маневруємо, навіть вони інколи заходять на когось роботі, а ми тоді вогневим валом їх знищуємо там. Тобто йде активна боротьба. Точно так же, як на Херсонщині. Пам'ятаємо, десятки разів Путін особисто, навіть по телебаченню, давав вказівку якраз просто-напросто скинути наших десантників в Дніпро. Але ми постійно, постійно ведемо потужні удари, навіть по великій дивізії повітряно-десантних військ, і вказівки Путіна, зрозуміло, росіяни виконати не можуть. Тобто тримаємо фронт, тяжкий, в деякій мірі маневруємо, навіть відходимо в цих секторах, які я говорив, але проводимо контрудари і знов завоюємо позиції. Наприклад, біля Часового Яра позавчора, 3 дні назад, прямо в секторі Вовчанська, от на окремій вулиці цілий завод оточили з ворогами. Тобто є можливості і контрнаступальних операцій. Але стратегічно те, що ми говоримо, це треба дійсно зміна не тільки стратегії оборони нижчих резервів, а підготовка потужних системних стратегічних ударів. А для цього треба і нове воєнне мислення наших керівників. Зараз, я знаю, в Генштабі готуються альтернативні дії, що ворог не очікує, саме головне, а то він нав'язує нам свою стратегію довгої, затяжної війни по всьому фронту. Друга складова – це те, що ми говорили, і озброєна техніка високотехнологічного рівня від США, Британії, Європейського Союзу, третіх країн. Третє, і отримання від них, і закупівля за кордоном декілька мільйонів, а де перспективи десяток мільйонів боєприпасів різних типів. Четверте, це наш ВПК, військово-промисловий комплекс, також боєприпаси, засоби враження, особливо безпілотники, ракети до 2000 кілометрів, щоб вражати в глибоких тилах Росії, аеродроми, пускові установки, штаби, склади, нафтопереробні заводи, які снабжають російську армію. Оце нищення глибоких резервів. Storm Shadow, Атакамси, Скальпи, Хаймерси, М-80 – це знищення середніх резервів від 80 до 300 кілометрів на окупованих територіях і на територіях Росії. І, зрозуміло, удари по фронту. Це ми матимемо ворога, але там, де ми намагаємося або будемо планувати наступальні операції, там повинні згенерувати всі сили і знищити глибокі, середні тили, і фронт, і вести десанти в тили ворога для того, щоб в них був там величезний удар і паніка. Оце перспектива. Я думаю, що вона буде комплексна і дуже потужна. І сьогодні треба не йти по мілкому, навіть якщо ми стоїмо потужно, але і працювати над дуже потужною перспективою. Це те, що дасть успіх, те, що дасть перемогу. І командири вищої ланки повинні на це орієнтуватися.